Привіт, любі друзі! Я рада вас всіх бачити. Давайте пригадаємо голосні звуки, які ми вивчили. Впізнайте їх по ротику та назвіть. А, У, І, О, И, Е. Правильно, це голосні звуки. Їх в українській мові шість. А мовні звуки ми чуємо та вимовляємо. Добре, а зараз давайте пограємо в гру «Впізнай місце звука в слові». На початку, посередині чи в кінці. Для цього вам треба підготувати смужечку та розділити її на три частини. І квіточку, якою ми будемо позначати на смужці місце певного звука. Приготувалися? Давайте спробуємо разом. Визначаємо місце звука А в слові абрикос. Уважно послухайте. Абрикос. Звук А в слові абрикос знаходиться на початку слова. Покладемо квіточку на початок смужки. Зрозуміли? То далі спробуйте самі. Визнач місце звука У в слові куля. Визнач місце звука О в слові перо. Визнач місце звука І в слові ірис. Визнач місце звука И в слові сир. Визнач місце звука Е в слові яйце. Ви розумнички і дуже добре впоралися із цим завданням. А зараз я хочу з вами пограти в гру «Додай загублений звук». Я буду називати вам слово, але в ньому не вистачає першого голосного звука. Вам треба визначити, якого звука не вистачає, додати цей звук, щоб утворилося повне слово. Приготувалися? Давайте спробуємо разом. Ндик.
Якого звука не вистачає тут? Як ви вважаєте? Правильно, не вистачає звука І. Давайте спробуємо додати, щоб утворилося повне слово. Індик. Добре, молодці. А далі спробуйте самі. Апельсин. Дав. Му. Куляри. Автобус. Риска. Клер. Бруч. Смішка. Добре, ви дуже гарно впоралися із цим завданням. А зараз я хочу з вами пограти в гру «Назви зайве слово». Я буду вам називати слова. Вам треба визначити, на який же ж звук починаються ці слова і яке слово не підходить. Приготувалися? Давайте спробуємо разом. Абрикос, апельсин, слива, ананас. Яке слово не підходить сюди? Правильно, слива не підходить, бо всі інші слова починаються на звук А. Добре, зрозуміли? Далі спробуйте самі. Очі, арфа, окуляри, обруч. Визначте зайве слово. Правильно, це арфа. Давайте далі. Учень, усмішка, ему, українець. Визначте зайве слово. Правильно, це слово ему. Давайте далі. Око, ірис, ігри, індик. Визначили зайве слово? Правильно, це слово око. Ви розумнички, великі молодці. До нової зустрічі!